Чесно, я не довіряю своєму телефону, народ. Кожен раз, коли я встановлю новий застосунок на свій айфон, він у мене перепитує, він присилає мені спові- сповіщення. Чи може ця програма відстежувати вашу діяльність в інших програмах? І він пропонує всього два варіанти: дозволити і попросити програму не стежити. Попросити. Не заборонити програмі стежити за мною в моєму телефоні, а попросити. Тобто, взагалі не факт, що програму їб твоя думка з цього приводу, да? Ти її попросиш там, хто знає, як вона вирішить. Я себе таким ущербним почуваю кожен раз, коли тицяю на попросити програму не стежити, ніби я такий: вибачте, вельмишановна програма, <laughs> якщо я вас відволікаю від ваших програмних справ. Що за убожество, блін? Просто для порівняння, згадайте, як ми поводилися з гаджетами буквально пару десятиліть тому. Люди брали телефони Моторола і кололи ними горіхи. Гопніки брали ці телефони в руку, щоб сильніше був удар. Ми брали ці телефони і піхали в у**ські кожані чехли на ремні. Настільки ми домінували над телефонами. Зараз наш айфон трошки швидше розряджається на холоді, і ми такі: ой, вибач, пожалуйста, <laughs> не розряджайся, мій маленький.